Про події війни говорить СтратКом. План перемоги України у війні проти Росії готовий на 90%. Про це президент Володимир Зеленський повідомив у вечірньому зверненні 16 вересня. За його словами, Україна вже визначилась з пунктами плану перемоги у війні проти РФ.
Необхідні для України кроки вже визначені абсолютно чітко. Те, що може дати нам максимально сильні позиції для наближення миру, реального, справедливого миру. Для кожного кроку є і чіткий перелік пунктів, що саме необхідно, що саме працюватиме на посилення. Жодної неможливої речі там немає. Більш ніж на 90% все виписано. І в комплексі цей пакет може забезпечити правильний розвиток ситуації не тільки для України, але й для усіх у світі, хто цінує міжнародне право. Вже на наступний тиждень ми готуємо план перемоги для представлення союзників.
Як раніше повідомляв глава держави, Україна у вересні представить США свій план перемоги. З ним ознайомлять президента США Джо Байдена і кандидатів у президенти Камалу Харріс і Дональда Трампа. Крім того, 25 вересня очікується виступ президента України на Генеральній асамблеї ООН. Її основними темами будуть російська агресія проти України та підтримка України з боку міжнародної спільноти, зокрема, надання дозволу на використання далекобійної зброї союзників по об'єктах на території РФ. Міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен заявив, що до кінця цього року Україна отримає від Данії ще одну партію винищувачів F-16. Про це повідомляє данське інформагентство Ріцау. Данія поставить додаткову кількість літаків F-16 у другій половині 2024 року, сказав глава Міноборони Данії. Він не уточнив кількість або конкретні терміни поставки літаків через необхідність оперативної безпеки. Нагадаємо, перші F-16 Данія передала Україні на початку серпня. Загалом Копенгаген зобов'язався поставити Києву 19 таких винищувачів. У ніч на 17 вересня радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід 51 ударного БПЛА. В результаті протиповітряного бою збито 34 ударні БПЛА. Крім того, внаслідок активної протидії засобів РЕБ сил оборони 12 БПЛА локаційно втрачені у кількох регіонах України. При цьому інформація про постраждалих та руйнування не надходила. Ще два ворожі ударні безпілотники повернулись у Росію, повідомили у повітряних силах Збройних сил України. Тим часом за минулу добу авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали 8 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки противника, двох РЛС та двох інших важливих об'єктах окупантів. Про це повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. За його ж інформацією, на землі протягом минулої доби зафіксовано 157 бойових зіткнень.
На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 40 атак агресора.
Найактивніше російські окупанти діяли поблизу Воздвиженки, Гродівки, Новогродівки, Маринівки та Красного Яру. Найбільша концентрація ворожих атак зафіксована поблизу Гродівки та Новогродівки. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 42 атаки біля Українська, Цукуріно, Желанного Першого, Георгіївки, Костянтинівки та Катеринівки.
Загалом по всій лінії бойового зіткнення українські захисники завдають окупаційним військам відчутних втрат в живій силі та техніці, виснажують бойовий потенціал ворога. Минулої доби втрати російських загарбників склали 1020 осіб. Також українські воїни знешкодили 2 танка, 6 бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем окупантів. Контррозвідка Служби безпеки України викрила агентурну групу Головного управління Генштабу збройних сил РФ, яка діяла на Запоріжжі. Зловмисники готували координати для повітряних ударів РФ по об'єктах військової та критичної інфраструктури регіону. Серед пріоритетних цілей ворога були системи ППО, пункти дислокації сил оборони та підприємства оборонно-промислового комплексу. За матеріалами справи, агентами воєнної розвідки РФ виявилося двоє жителів Запоріжжя. Одна із затриманих – співробітниця стратегічного оборонного заводу Запоріжжя, яка передавала ворогу інформацію про розташування цехів, де виробляють військову продукцію, а також звітувала про ракетні ураження підприємства, на якому працювала. Іншого агента СБУ затримала на гарячому, коли він шпигував за підрозділами ЗСУ, що базуються у Запоріжжі. При обшуках у фігурантів виявлено мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами роботи на ворога. Наразі затриманим повідомили про підозру у державній зраді та несанкціонованому поширенні інформації про переміщення, рух або розташування ЗСУ. Підозрювані перебувають під вартою без права внесення застави, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Кабінет безпеки Ізраїлю оновив цілі війни, яка триває вже майже рік. Тепер однією з них є безпечне повернення мешканців півночі до їхніх домівок. Ізраїль продовжуватиме діяти для досягнення цієї мети. Про це повідомили в канцелярії прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху. Мова йде про повернення переміщених ізраїльтян до своїх домівок на кордоні з Ліваном. Зробити це можливо тільки військовим шляхом через протистояння угрупованню Хезболла, впевнений міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант. Про це він заявив під час зустрічі зі спеціальним радником президента США Амосом Хохштейном. В розмові з ним я підкреслив, що Хезболла продовжує прив'язувати себе до Хамас, і тому єдиним способом, який залишився для нас повернути жителів півночі до їхніх домівок, будуть військові дії, написав міністр оборони Ізраїлю в мережі X.
У свою чергу видання Axios, посилаючись на джерела, повідомило, що спеціальний радник президента США заявив ізраїльським прем'єру та міністру оборони, що Сполучені Штати не вірять в досягнення цієї цілі шляхом ведення бойових дій. Більш того, на думку Білого дому, посилення протистояння з Хезболою загрожує набагато ширшим і затяжним регіональним конфліктом. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.